Ой, пов'язані ми міцно, нікуди вони не дінуться, нікуди. А, по сьогоднішнім якимось висновкам, документам, договорам, не знаю там, що вони там напридумували, на двадцять сьомий рік запланована наша перемога, вони на нашому боці, і типа все класно, все супер, якесь там надалі іде за їх участю або за їх підтримки в нашу сторону організація, не партії, а як це сказати, якась міжнародна організація, чи наше таке зміцнення на міжнародній арені, це вже в двадцять восьмому році. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, дай Боже, щоб це було скоріше. Там, де лікують, там, де лікують людей або техніку, людей або метал, там, де ховають людей або до того, як поховати, ну, морги якісь, там щось таке. Ем, заклади, які ведуть нічний образ життя, типу, там, не знаю, кафешки, ресторани, будь-які заклади, там, де люди п'ють і курять, це також небезпека. Небезпека для дітей. І те, куди діти їдуть відпочивати, ну, типа табори дитячі. Так, спочатку давайте дати червня небезпечні. п'яте червня, восьме, вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять восьме, тридцять, тридцяте, тридцять перше, кінець місяця. Запишіть, будь ласка, в коментарях. Найбільша небезпека для цивільних. Скоро на кожному українському домі буде висіти якась антидронова штука, або якийсь РЕБ, або якась там сітка, або щось.
А, дуже дивна історія. Відповідь така. Нам з вами нічого переживати за якісь фінансові глобальні колапси, або там голоди, або ще щось. Ми з вами вистоїмо, виживемо і найкраще, ніж усі на світі. Нам з вами треба переживати про інше, про велику кількість смертей, про війну і про те, що зараз буде відбуватися у найближчі місяці до вересня місяця. Тобто, ось за це. І так за це переживаємо кожного дня. Ви там зверху також це бачите, так що все по плану. Вони оминають харківський напрямок. І якщо дивитися на карту, вони йдуть праворуч. Що там праворуч, напишіть, будь ласка. Закриті, закриті склади, но тут інформація не повинна звучати, де, що і як. Отаке нехай не збувається, ще раз повторюю, сто відсотків. Так, чекаємо з вами двадцять шостого року. Що буде відбуватися? Дві події. Перше півріччя – це буде якась пропозиція нових грошей або інших видів розрахунків. Тобто в системі фінансів двадцять шостому, перша половина, будуть якісь зміни. І одразу після цих змін буде повний трендець. Тобто навіть ці зміни на це повпливають, тобто його прискорять.